Коли у місті об'єднуються небайдужі серця, навіть звичайні дні наповнюються справжнім дивом. Саме такою у Кременчуці стала благодійна акція «Святий Миколай – дітям», яка цього року перетворилася на масштабний приклад єдності, турботи та сили спільноти. Це не просто збір подарунків, це історія про людей, які повірили. Разом вони можуть зробити значно більше, і результати цієї спільної роботи справді вражають.
Насправді ви зробили колосальну роботу. Ви зібрали майже 4 тисячі, да, Світлана рахувала, там більше 4 тисяч подарунків, які фактично вже половина більша вручена маленьким кременчужанам, а ще продовжуються заходи в наших соціальних установах. Ви подарували Різдво, подарували свято, подарували Новий рік тисячам і тисячам маленьких дітей в Кременчуці. І навіть новим кременчужанам, це діткам, які приїхали до нас з інших регіонів.
У межах ініціативи у навчальних закладах міста було створено 46 офісів Святого Миколая, де панувала атмосфера доброти та передсвяткового настрою. До реалізації акції долучилися 205 волонтерів, які присвятили свій час і сили, аби дитячі мрії стали реальністю. Протягом 2 днів у 29 магазинах Кременчука тривали збори подарунків, і містяни активно відгукувалися на заклик допомогти. Крім того, під час акції було зібрано 150 тисяч 952 гривні, які повністю спрямували на придбання солодких наборів та додаткових необхідних подарунків для дітей.
Сьогодні у виконавчому комітеті відбулося підведення підсумків благодійної акції «Святий Миколай дітям». Ми нагородили подяками усіх, хто був причетний до цієї акції. Хтось був керівником офісу, хтось долучався до збору подарунків в магазинах, хтось просто допомагав нам в офісі. Ми дуже дякуємо кожному. Вдалося виповнити 181 індивідуальну мрію діткам, які знаходяться в соціальних установах нашого міста та мають якусь соціальну категорію. І також вдалося зібрати більше 3000 солодких подарунків, які були видані до 6 грудня, і 24 грудня ми розвеземо залишок для того, щоб до Різдва трішки порадувати діток.
Фінальним акордом стало підбиття підсумків акції. Усіх, хто долучився до її реалізації, відзначили подяками як символ вдячності за небайдужість і активну громадянську позицію. Також були відзначені переможці у номінаціях, які стали особливою відзнакою для найактивніших учасників цієї доброї справи.
Долучитись до цієї акції було найкращим моїм рішенням, тому що і подарунки отримала, і долучилась до доброї справи, отримала велике задоволення від того, що я взагалі зробила, і від емоцій діток, коли вони отримували свої подарунки.
Я долучилася до акції, тому що дуже хотіла допомогти діткам, які цього потребують, у яких немає батьків або у яких батьки загинули на війні. Для мене це було вперше, і це був дуже крутий досвід.
Дякую молодіжному парламенту за це.
Акція «Святий Миколай дітям» добігла кінця, але її головний результат не лише цифри й подарунки. Це віра в людей, у спільноту та в те, що справжнє свято народжується не від ілюмінацій, а від людських сердець, які вміють ділитися добром. Організаторами акції виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.